І тут існує таке явище доволі загрозливе, яке називають тітушками удару. Проблема в тому, що я розкажу вам зараз дуже конкретний приклад, щоб свою думку ілюструвати. Якраз після перемоги Майдану сталася така ситуація, що я виявила штаб тітушок на Великій Житомирській. І так сталося, що я туди під'їхала разом з спецпідрозділом «Сокіл». І в той момент з того штабу тікали якісь молодики, вони, до речі, були зі зброєю, вони навіть почали стріляти в повітря, а правда, нас було більше, то вони так у відкритий бій не вступали. Вони скрилися в підворотні і потім закрилися на якомусь office. Але поза як спецпідрозділ «Сокіл» – це дуже серйозна організація, вона в той офіс зайшла і поклала тих людей на підлогу. Зауважте, це було зовсім невеликий час пройшов після Майдану. І коли ми війшли, Сокіл почав роззброювати цих людей, він почав в них діставати зброю. В них була вогнепальна зброя, причому рідкісні екземпляри, яких насправді в збройних магазинах не купиш, тобто іноземного виробництва. І що вся зброя в них була з дозволами. І це невдовзі після Майдану. Ви знаєте, що на Майдані взагалі зброї у людей не було. І що мене взагалі тоді здивувало, ну ці люди виглядали як класичні тітушки, знаєте, тепла одежа і літні туфлі. Ну тобто, як ми на Майдані завжди виявляли цих тітушок. Але вони почали кричати, що вони люди Кличка. Що вони, скажімо так, от підтримують Кличка, що вони були на Майдані. І що саме цікаве, що потім їх так і відвазили, відмазали по цій темі. І як я згодом з'ясувала, що справді до Майдану ці молодики, це представники певних спортивних організацій, да, вони активно працювали з ударом, але під час Майдану вони пішли працювати на Юрія, на Юрія Іванющенка. І, до речі, той офіс, де їх поклав Сокіл на підлогу, це був офіс Юрія Іванющенка. Це був офіс на Великій Житомирській дев'ятнадцять В, здається, чи шістнадцять В. Там знаходилася будівельна фірма «Єдітепе», це та фірма, яка будувала нове Межигір'я, цей величезний комплекс в Конча-Заспі. Я вважаю, що цей комплекс Юрій Іванющенко будував для старшого сина Януковича, у мене є для цього докази. До речі, в тому office, коли там от поклали ми цих молодиків на підлогу, в головному кабінеті на столі лежав пакет документів, зокрема про те, що ем, постанова Кабміну про ем, відкриття, про створення, про створення фонду для фінансування головної резиденції, для фінансування будівництва головної резиденції президента України. Оце лежало в office фірмі ЕДІТЕП, яке будує Нове Межигір'я. І, до речі, нещодавно я була там на місці, це Нове Межигір'я продовжує будуватися і кришують знову таки ті самі тітушки. Тітушки, які зараз представляються як люди від Кличка. І, до речі, ці самі люди не так давно, пару місяців назад, побили відомого адвоката Віктора Смолія. От можете також у нього поцікавитися цим фактом. Тобто найстрашніше, що ці молодики, да, працювали з ударом у дванадцятому році, під час Майдану перейшли в ескадрони смерті Юрія Іванющенка, а після перемоги Майдану повернулися назад до старих господарів. Тому проблема насправді є, бо ці люди пройшли факт насилля, причому їм байдужа ідеологія.